Шановна громада, сьогодні ми зібралися разом з вами, щоб вчергове вклонитися ратному подвигу загиблим в російсько-українській війні героям Славутчини.
У запеклій боротьбі йдуть найкращі сини та доньки України.
Сьогодні з портретів дивляться на нас такі красиві, такі молоді, мужні, хоробрі, сильні чоловіки, які, на жаль, вже назавжди стали янголами небесного війська.
І така тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон у такт метроному тисячі сердець. А серед них серця наших героїв, наших славутчан.
Шевчук Олексій Васильович,
Денисюк Петро Васильович,
Ткачук Юрій Віталійович,
Терпелюк Артур Олександрович,
Добринчук Роман Костянтинович,
Кушпіль Володимир Олександрович,
Івановський Євгеній Ігорович,
Тушевський Максим Олегович,
Крупко Олександр Миколайович,
Чепелюк Ігор Васильович,
Поварчук Олександр Олександрович,
Паламарчук Олександр Анатолійович,
Савчук Артур Іванович.
Вічна пам'ять вам, наші герої, герої України.
Ми просимо вас сьогодні згадувати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє.
Схиляємо голови перед нашими земляками, які героїчно загинули, захищаючи свою батьківщину. Вшановуємо пам'ять усіх героїв хвилиною мовчання.
Низький уклін батькам, рідним та друзям наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і виражаємо величезну повагу. Сьогодні присутні діти, рідні людей, які цінують життя.
Відстоювали право українського народу жити на своїй землі. Я виражаю сьогодні слова вдячності і поваги всім. І слава Богу, слава Україні!
Героям слава! Пам'ятати про них усе життя – це наш з вами обов'язок.
Просимо покласти квіти до Алеї пам'яті героїв.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!